Забрали чужий підвал законно під час війни і роблять вигляд, що у них все законно.
Мешканці багатоповерхівки на Відрадному обурені. Розповідають, влітку їхній будинок поруйнував російський дрон. Пощастило вижити, бо сховалися у підвалі, де в них облаштоване укриття. Але тепер це місце в них хоче забрати загадковий власник.
Вона постійно приходила і казала: "Завтра я повішу замки". І так відбувалося дуже часто.
Цей підвал слугує людям укриттям від початку повномасштабного вторгнення. Жителі будинку облаштували там спальні місця, провели електрику та встановили електронний замок, щоби там не обжилися безхатьки. Цей підвал був на мапі столичних укриттів ще з 2022 року. Тепер же люди хвилюються, що безпечне місце у них заберуть, бо в приміщення з'явилася приватна власниця.
Що це її приміщення, от вона кричала, що в неї за нас бізнес не йде.
Жінка, яка називається власницею, заявила місцевим, що приватизувала підвал ще у 2016-му. Щоправда, жодних документів на підтвердження людям не показувала. А згодом виявилося, що приміщення взагалі має аж трьох власників.